Я Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорозького.
Я княгиня Ольга.
Я Святослав Хоробрий, князь Київської Русі.
Ми боролись за волю. Ви сьогодні тримаєте її в руках. Ваш подвиг – це слава, що житиме вічно. Стоїте ви, значить, стоїть Україна. З Днем захисників і захисниць!
Я керувала державою у часи великих випробувань. Жінки завжди стояли на варті нашої землі. І нині серед вас хоробрі доньки України, краса, розум і сила нації. Я пишаюся вами так само, як і ваші матері. Вітаю з вашим святом!
Я говорив: "Іду на ви", і ця фраза лякала всіх ворогів Русі. Зараз наші брати-вовки кошмарять москалів так само. Для мене велика честь привітати вас, воїни сучасної України. Ваша сила в свободі, ваш шлях в перемозі. Слава вам, герої!
Є й ті, хто, на жаль, не повернувся з бою. Але вони не зникли. Вони стали частиною вічної варти України.
Вони приєдналися до лав безсмертних, що стоять поруч із нашими пращурами, і дивляться з неба, як ви тримаєте стрій.
Їхній подвиг у кожному із нас, їхня слава у кожному слава Україні, їхня присутність у кожному серці, що биється за свободу.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!